Вітаю вас! Ви дивитесь «Територію порад» і я ваш особистий гід у світ корисної інформації. Осінь – час, коли навколо нас розгортається справжнє феєричне шоу кольорів і ароматів. А що може бути кращим в такий період за смачний чай, що зігріє душу і тіло? Саме тому сьогодні поділюсь з вами простими рецептами гарячих напоїв, які допоможуть вам зануритися в атмосферу осіннього затишку та гармонії. Чай з гірким шоколадом та апельсином. Що може бути кращим, ніж поєднання гіркого шоколаду та свіжого апельсину? Додайте кілька шматочків гіркого шоколаду в свій улюблений чорний чай і туди ж додайте апельсинову цедру. А далі насолоджуйтесь нетиповим, але надзвичайно смачним напоєм. Медовий імбірний чай. Імбір – чудовий спосіб для того, щоб зігрітись та підвищити імунітет. Додайте кілька шматочків свіжого імбиру, ложку меду та сік лимону в чашку гарячого зеленого чаю. Цей напій не тільки смачний, але й корисний. Чай з гарбузом та спеціями. Так, осінь – це час гарбузів, і чому б не додати трохи цього солодкого овочу до чаю? Насипте трохи тертого гарбуза, кориці, гвоздики та мускатного горіха в чашку чорного чаю. Цей ароматний напій вас приємно здивує. Чай з розмарином та лимоном. Розмарин – це прекрасна трава, яка додає чаю освіжаючий аромат. Додайте кілька гілочок розмарину та сік лимону в чашку зеленого чаю. Він чудово підійде для тих, хто шукає щось освіжаюче в осінню пору.
Чай з яблуками та корицею. Яблука та кориця – це класичне поєднання для осіннього чаю. Додайте тоненькі шматочки яблука та паличку кориці в чашку чорного чаю. Цей напій нагріє вас і подарує відчуття святкової атмосфери. Завдяки цим рецептам ви можете насолодитися справжньою осінньою атмосферою, відкриваючи для себе нові смаки звичного та буденного напою. Приготуйте ці чаї для себе, своєї родини та насолоджуйтесь найкращим, що пропонує нам прекрасна пора року. Бажаємо вам затишку, тепла та смачних чаїв у родинному колі. На все добре!